Багато років тому я кохав молоду жінку і мав одружитися з нею. У мене ордер на арешт громадянина Едмона Дантеса. Якщо Дантез-зрадник нехай заплатить. Я не винен! Я нічого не зробив! Він житиме. Але для всіх буде мертвий. Є. Хто ви? Я Фаріа. Я кажу про найбільший скарб у світі. І я знаю, де цей скарб. Як ви з ним поступите? Творитимете добро чи ненависть охопить ваше серце? Відтепер я сам суддя. І сам Кат. Хто ви? Я граф Монте Крісто. Є. Треба підготуватись як слід. До чого? Щоб помститись. Нарешті, Люба, познайомся, це граф Монте Крісто. Альбаре. Що ви про нього знаєте? Я з обережністю ставлюся до всіх, особливо до іноземців. Я дізнаюся, хто цей Монте Крісто. Звідки? І куди прямує? У вас нема жалі. А хто пожелів ведмона дантеса? Пожертвуєте мною заради своєї помсти? Ні! Це не помста, це справедливість. Ні! Моє прагнення справедливості. Ні! Єдине, що тримає мене серед живих. 也多。